Aha.
Yep, Fanoi? Ha ha, Bamba Day.
Bobana. Ooh, Shibepta. Oh.
Ah. New Yep Fanoi? Ha ha, Bamba Day. Oh. Yeah, Jafina. Sana Diola?
Shackle.
Oh. Lausa Greek Pombera? Ooh, Uxaloid drama. Oh. <laughs> Blurna Tobel, Bluff, Robla, Klarshin.
But looks not fun to be, huh?
Oh, Oofa. Oh, Boogie Lagon. Babadeso, Yanabi.
The Papa Zoo Zoom.
Oh, oh, shoo. Oh, Imblip. Nine bye. Bye bye. Hmm. Whoa, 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 whoa. Dutsuo, Doll Bay, Che.
Why are
Niso, Niso Buna. <laughs> Ow.
Ow!
Ah. Oh, Yibs. Flurba Yibs.
Ah, that.
Weibo. What's up, Dib?
<laughs>
Ah, Bombadoy.
Jana, Dorna. Uh,
Yeah. Lanzaya. Ah. <laughs>
Borame, huh?
Oh.
Panib.
Oh.
Shima Lobs.
Narab. Open Havoy. Sawada Nuloy. Kenda Zoom. Narba.
Lofi.
Oh. Uh-huh. Oh.
Whoa! Oh. Uh, Yachamakuzu.
Aha. Murph. <laughs>
Uh, uh,
Nasty Flina. Apollo Chawa is a fees Ramon Sikafus. Ah.
Ruby? Oh, Winko Krazu. Zubel. Nikos Bora.
Uh-huh.
Zebna. Shupa Yumbo. Wait. Oh!
Uh-huh.
Hisla.
Ah!
Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми зі спілкою українських сімерів принесли для вас цікаву колаборацію або челендж «Синергія», який фокусується і на створенні персонажів, і на будівництві одразу, а також допоміг нам об'єднати наші сили, поспілкуватись між собою ще більше та показати, мабуть, які ми всі різні, але зі спільною ідеєю можемо працювати і створювати щось цікаве та гармонійне між собою. На початку відео ви могли бачити кат-сцену, яка могла викликати у вас питання, зараз про це розповім, але на початку мені варто пройтись по правилам цієї колаборації. Якщо ви дивитесь список відтворення по порядку, то ви вже чули всі ці правила, а я вам їх напам'ятаю. <laughs> Ну а якщо почали перегляд із мене, то я впевнена, що вас ще більше зацікавлять наші відео і ви захочете подивитись роботи інших учасниць і учасників, коли я швиденько поясню, що тут і до чого. Тож, особливістю нашої колаборації було те, що ми всі розділились рандомно на пари, а по нашим особистим вподобанням було визначено, хто будує, а хто створює вказ персонажів або одного персонажа, якщо так комусь пощастило. Хельма, яка запросила мене у цю колаборацію, вона і була організатором, як я зрозуміла, за допомогою рулетки, яку ви зараз бачите на екрані, роздала нам наші, так би мовити, завдання. Тобто умови, яких ми притримувались при створенні персонажів або при будівництві. Тому учаснику або учасниці, котрі створюють персонажів, у відео треба розвити історію цих самих персонажів. Ну а другий учасник або учасниця будує для них будинок і розвиває історію цього будинку. Так як ми розділились на пари, наші історії повинні бути гармонійними між собою. Тобто нашою задачею було створити невеличкий світ навколо конкретної сім'ї та їхнього помешкання.
Так як ви вже побачили цю рулетку, я швиденько проговорю, що мені випали умови збудувати дім у Бріндлтон Беї на ділянці тридцять на тридцять із бюджетом у сто вісімдесят тисяч сімелеонів, що стало для мене ще тим челенджем, але про це пізніше. Дім повинен бути на три поверхи у літній порі року. Моєю партнеркою у цій нелегкій справі стала Вен із каналу Вентеман. Ми вже пересікались якось у попередній колаборації спілки, і те, що нам з Вен випала нагода попрацювати більш спільно на цей раз, про щось домовлятись і вигадувати історію вдвох, це все стало для мене ще однією приємністю. І, так як і ви вже могли здогадатись, я будувала дім для персонажів, саме тих, яких створила Вен. Які саме персонажі для створення їй випали, ви можете переглянути, звичайно, на її каналі. У описі буде посилання на наш список відтворення спільний. Я рекомендую вам спочатку подивитись створення персонажів від Вен, а вже потім повернутись до мене, щоб подивитись на будівництво, тоді спільна картинка буде більш ясною у вас в голові. Але також після цього, якщо ви вже потрапили спочатку на моє відео або на відео Вен і перейшли від неї до мене, то не забудьте переглянути також відео інших учасниць і нашого учасника. Нарешті можу вам показати інфографіку на екрані усіх нас. У тому ж самому списку відтворення всі ми будемо чекати на ваші перегляди і на коментарі. Одразу всім дуже дякую. Ось такі правила. Я намагалась розказати цікаво і не дуже затягнуто, але все-таки, щоб ви зрозуміли сенс. <laughs> Тож тепер, якщо ви подивились відео Вен і дізнались, яких персонажів вона створила, ви вже знаєте про цю шалену сімейку Вовкулак, які являються героями комедійного ситкому з часів дев'яностих, нульових, можливо, трошки пізніше, з тих часів канонічних комедійних серіалів для всієї сім'ї із гумором, з життєвими проблемами, які подаються трохи у комедійній формі, та іконічними образами, які надовго засідали у головах глядачів. Я підтримала таку ідею від Вен, мені здалось, що це буде тією особливістю, яка пов'яже наші історії, історію персонажів із історією будинку. Тому на самому початку ви могли бачити невеличку катсцену, вона являє собою такий трейлер останньої серії сезону або короткий переказ цієї серії, в якій глядачі цього ситкому бачать побут героїв та сюжетний поворот, який інтригує до виходу наступного сезону. У відео Вен ви могли також почути про опис персонажів, який перейшов до мене у вигляді останньої серії цього сезону якраз. Ви побачили, як ведуть свій побут герої, як Кріс, старша сестра, спішить на роботу та проводжає свою старшу дочку до школи, а Роб, її молодший брат, залишається доглядати малюків. Як Пенні, старша дочка Кріс, спілкується і обожнює свого дядька, як Робу не вистачає часу на побачення, яке він дуже любить, бо все ж таки потрібно допомагати сестрі доглядати молодших дітей. Ну і як сюжетний поворот, це поява загадкового батька дітей та чоловіка Кріс, який раніше тільки згадувався і ніколи не був у кадрі до саме цієї серії. І от саме ця інтрига, що ж там за батько такий і чому він не жив зі своєю сім'єю до цього, залишає глядачів в очікуванні до наступного сезону. Я дуже сильно захопилася цією ідеєю із серіальними героями, але в той же час я мала свої умови для будівництва, тому маю для вас також опис і історію цього дому для доповнення нашої спільної картини. Тож, звідки у цієї родини кошти на такий великий дім? Бо дім дійсно вийшов великий. Мені треба було побудувати три поверхи, нагадую, так? І ще й на бюджет у сто вісімдесят тисяч сімолеонів. Цей дім був побудований ще за часів життя батьків Кріса і Роба, сестри і брата, дорослих персонажів із нашої історії. Вони тут народились, тут жили разом із батьками. Після заміжжя Кріс вона поїхала до чоловіка, умовно, у Мунвуд Міл, а Кріс залишився жити у цьому домі батьків. Їхні батьки були в свій час дуже поважними вовкулаками Брібею, тому що займались дуже благородною справою, можливо, так можна це назвати, як для розвитку міста і економіки міста, так і для свого надприроднього виду. Вони володіли підприємством із виробництва штучного м'яса. Так, саме ось ця можливість із екологічного життя, коли персонажі мають можливість навчитись вирощувати рослинне м'ясо чи штучне м'ясо, яке воно там являє собою. Така новинка у ті роки була дуже прибутковою, до того ж походження батьків, саме те, що вони є вовкулаками, грало їм на руку. Це було в користь їхньому бізнесу, їхнього розвитку. Але з роками, завдяки неправильним рішенням у свій час та, можливо, корисності інших людей, так званих бізнес-партнерів, цей бізнес пішов на спад. А вже коли батьки були похилого віку, бізнес перейшов до рук інших людей. Або вовкулак, це не так важливо для нашої історії. Тут справа саме в тому, що Кріс і Роб, вони вже не мали ніяких прав і спадку у цьому бізнесі. У спадок їм перейшов тільки цей великий дім Усі накопичені кошти, які йдуть тільки на підтримку і утримання цього величезного дому. Але продавати його вони ніяк не хочуть, тому що це спадщина, це спогади, це про їхню родину і про їхніх батьків, звичайно. Та як нагадування про таку велику справу їхніх батьків, у теплиці, яка є в цьому домі, залишилось невеличке приміщення для вирощування цього штучного м'яса. Кріс і Роб знали цю справу з дитинства, тому вміють це робити, але лізти у цей бізнес, як їхні батьки, вони вже не хочуть. Не мають на це і можливостей, і бажання. Тому сам дім, не дивлячись на його розміри і вартість, і їхню історію батьків, він вже має трохи застарілий вигляд. Навколо дому ця вся велика територія заросла садами, які Кріс і Роб тільки встигають доглядати. Меблі всередині також мають вигляд застарілих, тобто мені хотілося передати вигляд зупиненого часу всередині, знаєте, як це буває. Ніби деякі елементи декору або меблі залишаються тут ще із часів молодості їхніх батьків. Наприклад, у вітальні стоїть маленький, але все ж сучасний телевізор, але стоїть він на такій старезній тумбі часів ще коли ці двоє ще навіть на світ не народились. Саме такий стиль їхнього житла підкоряє серця глядачів цього ситкому. На першому поверсі є одна спальня, де живе зараз Роб, молодший брат Кріс. Раніше ця спальня була головною спальнею, тобто спальнею хозяїв цього дому, батьків. Після їхнього відходу Роб перемістився туди вже сам. І жив він в цьому домі один, допоки сестра не приїхала зі своїми дітьми до нього жити. Їм дуже пощастило, тому що в домі було багато пустих кімнат, де змогли поміститись якраз усі члени родини. На другому поверсі розміщені саме ці спальні, одну з яких займає зараз Кріс. У неї в кімнаті стоїть манеж для Бенджі, наймолодшої дитини. Вона поки тримає його біля себе, тому він і спить в її кімнаті, але для нього є окрема кімната, яку вони обставили вже разом із Робом на свої кошти. Поки що Кріс не відчуває готовність відпустити малюка в окрему кімнату. Можливо, ці почуття у неї за рахунок розриву із чоловіком. Не знаю, не буду в це заглиблюватись, але можна вважати, що ця тема теж висвітлювалась у серіалі у якійсь із серій. Середня дочка Ембер, вона є тодлером, вона вже вільно спить у своїй особистій кімнаті, у своїй дитячій, і, до речі, ця кімната раніше була кімнатою Роба, її дядька.
І деякі речі там залишились ще з його дитячих років, наприклад, його книжки. Тому маленька Ембер дуже любить їх розгортати, переглядати та читати. Та найстарша донька Пенні теж має свою кімнату, яка раніше була кімнатою її мами. Так, саме в ній раніше жила Кріс. Пенні, так як вона зараз має такий бунтівний період, їй не дуже подобається, як виглядає її спальня, бо вона розуміє, що майже всі речі, які стоять у кімнаті, колись належали її матері. А за рахунок того, що їй зараз важко спілкуватись зі своєю мамою, вона важко переживає розрив мами і тата, їй не хочеться мати нічого спільного з усіма цими ніжно-рожевими предметами в її кімнаті. Одна тільки її віддушина – це її столик для експериментів, чим вона захопилась у останній час. Саме цей столик придбав їй дядько Роб, тому вона дуже любить обговорювати із ним свої експерименти. Третій поверх займає одна кімната всього. Раніше це був кабінет батька Кріс і Роба, але коли в них вже не було бізнесу, багато речей звідти було передано новим власником цього бізнесу, або просто продано для того, щоб мати кошти для своїх дітей у майбутньому. Зараз у цьому кабінеті працює Кріс, коли приходить з роботи зі школи, вона працює психологом, тому вона у цьому кабінеті займається якоюсь перевіркою робіт школярів або підвищенням своєї кваліфікації та все тому подібне. Теплиця, яка, можна сказати, вбудована у бік дому, тобто вона прилягає додому, вона була створена вже за часів, коли батьки втратили свій бізнес, тому теплиця виглядає більш сучасною, якщо на неї можна так сказати. Як і батьки, так і їхні діти, Роб і Кріс, вони займаються садівництвом, коли є можливість, щоб мати зайві кошти на життя. Ну і я під час будівництва згадала, що маю будувати саме влітку, тому вирішила збудувати їм басейн на задньому подвір'ї. Думаю, що басейну тут раніше не було, це була примха Роба, і в одній із серій була розвинута ця тема. Думаю, що головним сюжетом був конфлікт Кріс і Роба, тому що вони, як сім'я, мають достатньо обмежені кошти, а Роб вирішив зробити басейн, <laughs> що, на думку Кріс, було не дуже логічно, бо краще ці кошти залишити на утримання цього величезного дому. Але Роб підговорив дітей, <laughs> та за рахунок їхніх вмовлянь вони все ж таки зробили цей басейн. Щодо ціни будинку, а саме сто вісімдесят тисяч сімолеонів, мені здавалось вже на початку, що це буде для мене найважчою умовою у цьому будівництві, але я все ж сподівалася, що за допомогою трьох поверхів я зможу кудись впихати ці кошти і все буде виглядати супер класно.
Але ні, <laughs> ці три поверхи взагалі мене не врятували, тому мені далі прийшлось імпровізувати. Найперше, що хотілося зазначити, мені не хотілося сліпо брати найдорожчі меблі і запихувати їх у кожен куток. Я все ж дивилась на будівництво з більш естетичної точки зору. Та ця ідея зі старим домом, але тим, де раніше жили люди при грошах, скажімо, вона мені допомогла. Тому що якісь неважливі елементи, які мали вартість, наприклад, картини, я змогла додати при будівництві, щоб вони вписались в тематику цього дому і цієї історії загалом. Та також дуже сильно допомогли витратити бюджет рослини. Якщо ви дивитесь моє будівництво не в перший раз, то могли помітити, що я найчастіше використовую рослини із відладки, які нічого не коштують. Бо, по-перше, там і більше вибору розмаїття всіх цих рослин, ну а по-друге, це просто економія при будівництві саме по вартості. Чому б ні, чому б <laughs> не зекономити. А тут навпаки, я використала тільки платні рослини, тому це мені теж дуже допомогло. Ну і басейн, який я згадала раніше, спочатку я подумала, що басейн на такій ділянці з такими персонажами буде якось не в тему, але декілька факторів мене все ж переконали, тому я його побудувала. Це і вартість басейну теж додала мені переконань, умови будівництва влітку, бо літо асоціюється з таким басейном, з, чи, з якоюсь водою і оцим всім. Ну а потім пройшла ця історія про те, як саме з'явився цей басейн на ділянці і як саме це подавалось у ситкомі. Тому мені здалось, що хай буде цей басейн, він вписується в цю історію. Сподіваюсь, що вас зацікавила така серіальна історія персонажів і дому. Обов'язково поділіться вашими думками у коментарях, та також переглядайте відео інших учасниць і учасників. Я вже сама дуже сильно чекаю, коли зможу переглянути їхні відео і поцікавитись, що ж таке придумали всі інші. Якщо вас зацікавив цей будинок, то я залишу на нього посилання у описі, тому заглядайте у опис під відео та підписуйтесь на мій канал, якщо ви заглянули до мене із відео інших учасників. Я завжди рада новим глядачам. І також у описі під відео зможете знайти всі інші цікаві посилання на мене. Дякую вам всім за увагу, бережіть себе і до зустрічі у нових відео!